Цим світом дедалі більше керують кліки і дедалі менше закони. У цьому переконаний Олександр Варской. Уже впродовж 20 років він активний діяч російської хакерської сцени. Його світ складається з даних, кодів та паролів. Олександр у постійному пошуку викриттів та скандальної інформації.
Что касается национальности хакеров, то
Стосовно національності хакерів, то її не існує.
ее не существует.
Це радше про субкультуру.
Два, хакеры — это про субкультуру.
То есть вы живете в своем мире.
Тобто ви живете у своєму світі.
<laughs> Я живу в вашем мире.
Я живу в вашому світі.
У хакерській діяльності Олександр не вбачає нічого протизаконного.
Все данные, они в открытом доступе лежат, не закрыты, потому что интернет так устроен.
Усі дані у відкритому доступі. Вони лежать зовсім не закриті, тому що інтернет так влаштований.
Как кипящая каша из кастрюли выпрыгивает, также выпрыгивают данные, они просто нас окружают.
Як каша з каструлі витікає, так само витікають дані, вони просто довкола нас.
У меня же, собственно говоря, в декабре были там и доказательства, ну, нашей невиновности, они сейчас и сохраняются задним числом.
Олександр знає, що даними маніпулюють і що Росія часто згадується в контексті кібератак. Він стверджує, що сам особисто жодних замовлень не отримував, але каже, що накопати якусь підступну інформацію про політика жодної проблеми не становить.
Ну вот массивы данных, которые, собственно говоря, это много.
Ну ось масиви даних, яких, власне кажучи, дуже багато. Щоб знайти ваші, потрібно, відповідно, дати команду на пошук.
Чтобы найти ваш, нужно, соответственно, дать команду на поиск.
Ось ця база, приміром, доступна кожному для скачування.
Вот это, например, база LinkedIn, да, которая доступна любому на скачивание.
Бери, не хочу.
Бери и не хочу.
Тим часом німецькі спецслужби та кіберексперти насторожі. Вони не виключають атак на бази даних та комп'ютерних вірусів саме тепер, у період виборчої кампанії у ФРН. Тим паче, що в минулому вже були прецеденти, коли з комп'ютерів німецьких політиків викрадалися дані.
Wir haben gesehen, eine vermutliche Einflussnahme auf die Wahlen in Frankreich.
Ми бачили, як чинився, ймовірно, вплив на вибори в Америці, спроба впливу на вибори у Франції.
Spricht alles dafür, dass das aus Russland stammt.
Все вказує на те, що сліди ведуть в Росію. Тому не можна виключати, і ми до цього готуємося, що відповідні спроби чиняться і з огляду на вибори в Німеччині.
Von daher ist nicht auszuschließen und wir stellen uns innerlich darauf ein, dass es entsprechende Versuche auch im Blick auf die Wahlen in Deutschland gibt.
Утім, атаки ведуться не лише на бази даних, але й на громадську думку. У цій споруді в Санкт-Петербурзі офіційно оселилася Агенція досліджень інтернету. Насправді за цією вивіскою стоїть центр онлайн-пропаганди Кремля, так звана «фабрика тролів». Своїми коментарями вони маніпулюють онлайн-дискусії і таким чином розпалюють конфлікти. Журналістка Людмила Савчук таємно влаштувалася тут на роботу, аби викрити схеми їхньої діяльності.
Гигантское количество людей, которые производят в безумном темпе комментарии, посты, картинки, видео.
Гігантська кількість людей, які продукують в шаленому темпі коментарі, пости, картинки, відео. Коли ти перебуваєш там в ролі працівника, ти своє технічне завдання отримуєш просто на комп'ютер і не знаєш, звідки воно прийшло і хто його написав.
Когда ты находишься там в качестве работника, ты свое техническое задание получаешь просто на компьютер и не знаешь, откуда оно пришло и кто его написал. Расписано, как нужно именно подать, как расставить акценты, каким выводом подвести читателя.
Розписано, як саме слід подати тему, як розставити акценти, до яких висновків підвести читача. Словом, там прописана твоя позиція з того чи іншого питання, твоя проплачена позиція.
Ну, в общем, там прописана твоя позиция по данному вопросу, твоя проплаченная позиция.
Йдеться насамперед про роздмухування антиамериканських настроїв, формування громадської думки щодо конфлікту на сході України, а також вплив на російськомовну меншину в Європі. Тролями працюють найчастіше молоді безробітні випускники вишів.
Люди,
Которые работают троллями, они уже не имеют никаких ограничений, то есть они, прикрывшись масками, прикрывшись аккаунтами фальшивыми, они могут уже говорить все, что угодно.
Люди, які працюють тролями, не мають жодних обмежень, тобто вони, прикрившись масками, фальшивими акаунтами, можуть говорити все, що завгодно. Це екстремізм чистої води, розпалювання ненависті, тобто відповідальності в них немає жодної.
Это экстремизм чистой воды, разжигание ненависти. В общем, ответственности у них никакой.
Фейкові новини, віруси чи викрадення даних – сліди численних атак у мережі приводять кіберекспертів до Росії. На тлі зростання таких нападів Німеччина подбала про створення штабу німецьких кібервійськ. Але Олександр скептичний щодо їхньої ефективності.
Німецькі вибори?
Немецкий я говорю, сидите спокойно, у вас есть санкции.
Сидіть спокійно, у вас є суперзахисні програми.
Однак хакерів кремлівських спецслужб це не зупинить. Вони ведуть боротьбу за російський вплив і не лише у світі кліків.